Рудик та Перчик. Була в одному селі чудова крамничка, яка мала назву Рудик та Перчик. І хоча крамниця була зовсім маленька, у ній продавалося майже все, за винятком хіба що всяких дрібниць, на зразок шпильок для волосся або ложок для взуття. А називалася крамниця так тому, що володіли нею рудий кіт Рудик і коричневий тер'єр Перчик. Крамниця була прямо-таки лялькового розміру, і ляльки з задоволенням туди заходили, наприклад, Люсінда і Джейн, щоб купити льодяників. У Рудика та Перчика часто бували кролик Пітер і все сімейство Плюшки. Вони побоювалися Перчика, адже надто гучний був у нього голос, але всім подобалося, що прилавок там зручної висоти якраз для кроликів. І речі продаються дуже потрібні: червоні картаті носові хустки по 3 штуки за фартінг, цукор, кролячий тютюн і свічки. Навіть лісові миші іноді забігали, хоча й боялися Рудика. Рудик зазвичай просив Перчика обслужити їх, нарікаючи на те, що абсолютно недоречно починає облизуватися. «Не можу я бачити, – скаржився він, – як вони спокійнісінько виходять звідси з покупками. Немає в мене терпіння. Я відчуваю те ж саме, коли приходять щури, – заспокоював його Перчик. Але ми не можемо собі дозволити їсти своїх клієнтів. Вони тоді всі перебіжать до Табіти Твітчит. Ну, взагалі-то вони вже не зможуть нікуди бігти, якщо ми їх з'їмо, похмуро зауважив Рудик. Кішка Табіта Твітчит теж тримала магазин у селі, але вона нікому не давала товарів у кредит. Рудик та Перчик, навпаки, давали кредит усім бажаючим. А кредит – це дуже корисна річ. Наприклад, купує їжачиха шматок мила, але замість того, щоб витягнути гаманця і розплатитися, каже «заплачу іншим разом» і спокійнісінько йде. А Перчик хмуриться і каже «як забажаєте», і записує щось у книгу. Наступного разу вона приходить і знову купує щось у кредит, незважаючи на те, що боїться Рудика й Перчика, і вони не беруть грошей до певної пори. Тому клієнти з самого ранку шикувалися в чергу до крамниці Рудика та Перчика і купували силу-силенну усіляких товарів, особливо карамелі, і ніколи не платили, хіба що за якусь дрібницю. Але за те, як йшла торгівля, разів у 10 краще, ніж у Табіти Твітчит.
Оскільки грошей у Рудика та Перчика не водилося, вони харчувалися продуктами з власної крамниці. Увечері вони запалювали свічку і вечеряли. Рудик їв сушену тріску, а Перчик галети. Так вони й жили, поки Перчику не прийшов час купувати собачу ліцензію. А така ліцензія потрібна кожному мисливському собаці, якщо він не працює за фахом. «Я боюся поліції», – сказав Перчик Рудику. «Раптом мене викликають до відділку». «Ти сам винен, що народився тер'єром. Мені, наприклад, ніяка ліцензія не потрібна. І Кепу теж. А він, між іншим, велика шотландська вівчарка». Йому пощастило, що він службовий, а не мисливський, жалібно зітхнув Перчик. Сьогодні я сходив на пошту і попросив видати мені ліцензію в кредит, але мені не дали. А ще там повно поліцейських. По дорозі додому я зіткнувся ніс до носа з одним і вирішив, що він хоче мене заарештувати. Може, пошлемо повторний рахунок Семюелю Віскерсу? Він винен нам за бекон 20 фартингів і 9 пенні. Навряд чи він колись їх віддасть, пробурчав Рудчик. Я тричі надсилав йому рахунок. А ще мені здається, що щури тягають у нас продукти, сказав Перчик. Сьогодні я не знайшов жодної коробки вершкових галет. Ти сам їх і з'їв, відповів Рудик. Це ж твої улюблені галети. Ні, тягають, засперечався Перчик. Я точно пам'ятаю, що в мене залишалося дві коробки. Тоді вони пішли в підсобку і зайнялися підрахунками. У Семюела Віскерса рахунок такий само довгий, як його щурячий хвіст, сказав Рудик. З жовтня він набрав нюхального тютюну на цілу унцію. А 7 фунтів масла по шилінгу і 3 пенні за фунт, а 4 коробки сірників. Так справа не піде, зітхнув Рудик. Треба знову надіслати рахунки покупцям. І вони поринули в розрахунки. Через деякий час Рудик та Перчик почули, що по крамниці хтось ходить. Вони визирнули з підсобки і побачили, що на прилавку лежить великий білий конверт, а поруч стоїть полісмен і записує щось у блокнот. Від люті Перчик ледве не сказився. Він загавкав на полісмена та мало не кинувся на нього і не вкусив. «Кусай його, Перчику, кусай!» – підбурював Рудик, сховавшись за діжкою з медом. «Він же просто лялька». Але полісмен не звертав на них уваги і продовжував робити свої нотатки. При цьому він час від часу вмочав кінець олівця в діжку з медом і задумливо посмоктував його. Замість очей у полісмена були намистини, а шолом був пришитий до голови білими нитками.
Перчик гавкав на нього, доки не охрип. Потім він впав і забився в кут. А Рудик, визирнувши з-за діжки, побачив, що полісмен зник. Конверт все ще лежав на прилавку. «Як ти гадаєш, він пішов, щоб привезти справжнього поліцейського?» – запитав Перчик. «Напевно, в конверті виклик до суду». «Ні», – відповів Рудик, – «це податки. 3 фунти, 19 шилінгів і 11 пенні». «Це остання крапля», – оголосив Перчик. «Пора закривати крамницю». Вони продали свої товари за півціни кішці Табітці Твічіт і зачинили крамницю. Оселилися вони по сусідству, хоча дехто й сподівався, що вони поїдуть подалі. Рудик влаштувався на роботу у найближчому садівництві. Ким він там працює, невідомо, але вигляд у нього задоволений і квітучий. А Перчик купив собі ліцензію та отримав посаду єгеря в навколишньому лісі. Закриття їхньої крамниці завдало багатьом великі незручності. У Табіти Твічіт ціни на всі товари негайно підскочили на півпенні, а в кредит вона, як і раніше, не давала. Звичайно, були ще торговці, що розносять товари, крамниця м'ясника, а ще рибний магазинчик, та ще кондитерська Тімоті. Але хіба на одних солодощах проживеш, навіть якщо вони такі смачні, як у Тімоті? Через деякий час містер Джон Соня з донькою почали продавати м'ятні льодяники й свічки. Свічки в них були просто величезні, а про доставку додому вони не подбали. Тому всім доводилося нелегко, особливо мишам. Одну свічку вони несли до хати вп'ятьох. А ще в теплу погоду їхні свічки чомусь розтікалися. І клієнти із скаргами приносили свічки назад. Але міс Соня повертати гроші не збиралася. Тоді клієнти йшли до самого містера Соні, а той приймав їх, лежачи у ліжку, і говорив тільки «Мені дуже шкода». Хіба так ведуть справи? Тому всі дуже зраділи, коли курка Саллі Хенні Пенні вивісила на крамниці Рудика та Перчика наступне оголошення. У крамниці Хенні Пенні все дешевше на півпенні. Покуштуй на смак продукти, карамель, бекон і фрукти. Дуже привабливе оголошення. І в день відкриття до Саллі вишукувалася величезна черга. Крамниця була просто забита покупцями. Мишачій родині навіть довелося залізти на коробки з печивом, щоб їх у метушні не затоптали. З того часу справи у Саллі Хенні Пенні йдуть відмінно. І хоча вона іноді помиляється, коли дає здачу, і не визнає кредиту, клієнтів у неї вдосталь.